Це Муз_Оборона. Другий сезон на телеканалі ДІМ.
Привіт, мене звати Michelle Andrade, українська співачка, телеведуча, ось так.
Michelle Andrade – українська співачка та телеведуча болівійського походження.
Hasta la vista. Я забуду тебя очень быстро. Hasta la vista.
Одразу після першої появи на українській сцені
Розпочала я свій музичний шлях в шістнадцять років. Ем, мій тато був не дуже радий, що я йду на проект, бо він казав, що мені потрібна якась ем, більше серйозна, серйозна е, професія. Але я, незважаючи на це, просто взяла маму з собою, і ми пішли на всі кастинги, які були. І це було дуже круто, бо в мене вийшло непогано.
артистка розпочала співпрацю з одним із найвідоміших продюсерських центрів України.
Ай, ты красотка, ты красотка.
З Потапом і з Іриною Горовою ми познайомилися завдяки е, участі у проєкті <laughs> X-Factor. Бо після нього мені дуже, дуже багато кудись е, звали. І я, я пам'ятаю перший раз, коли Потап мене звав на студії, і він казав, в мене є дуже крута пісня. І ти перша дівчинка, яка буде співати з Мозги, бо в нас ніколи не було ні колаборації ні з ким, і ти будеш перша.
Пісні Michelle Andrade різними мовами звучали на всю країну.
No existe el miedo ni el dinero. No existe el tiempo ni el dolor. Que solo importa el amor. I'm proud, I'm proud, I'm saying loud.
Артистка презентувала два альбоми та стала ведучою тревел-шоу.
Привет всем, это Орел и Решка. Меня зовут Позитив, и со мной вместе...
Це було дуже крутий досвід, і це дуже тяжко, бо е, ти працюєш <laughs> е, дванадцять або сімнадцять е, годин, три, Знімальні дні, і ти розумієш, це дуже багато тексту, дуже багато інформації. І я в якийсь момент така зупинилася і кажу, ні, це, напевно, не для мене. Прийшов місяць, і я навіть не здогадувалась про те, що вони пропонують мене стати ведучою на цілий, цілий сезон. Це, ну, це дуже багато країн, тридцять країн.
Після двадцять четвертого лютого Michelle Andrade живе на дві країни, бере участь в благодійних проєктах та продовжує співати пісні, які наповнені вже зовсім іншим сенсом.
Не стану на коліна, а піду в танк. Маю міцну волю і серце биття. Ми є українці, ми є вільний народ. Нас не подолати, luchamos con amor. Після двадцять четвертого лютого у нас все змінилося, життя стало інше, ми стали інші. двадцять четвертого лютого я була на зйомках програми «Орел і Решка». Ми вже каталися де, десь, ну, дуже багато вже країн було. Четверта і п'ята, остання, двадцять четвертого ми знаходимося в Лісабоні, але я пам'ятаю, двадцять третього числа ми питали один одного, буде війна чи не буде. І я пам'ятаю, що е, я зрозуміла, що ніч буде дуже тяжка. І я навіть прокинулася без будильника. І я просто бачу смс від своєї бабусі. А в мене бабуся дуже така сильна, сильна жіночка. І якщо щось дуже погане, вона вже пише. А якщо ні, вона ніколи не буде тебе турбувати. І я просто е, бачу смс, е, Мішельчка, війна почалася. Я не могла вірити, що в двадцять першому столітті такого може траплятися. В мене в ушах просто такі і дзвін, в мене е, почалася голова крутитися, бо я розумію, що ну, ну це війна. І ми одразу відмовилися від зйомок. Я розмовляла зі своїми родичами, я писала всім своїм друзям, всім своїм знайомим. Звичайно, просто це перевернуло е, життя на повністю. Я відчувала собі дуже е, винуватою за те, що я не знаходжуся в Україні, і мені дуже хотілося додому. І якщо ти не знаходишся там, ну ти, ти не розумієш, що, що коїться. І я пам'ятаю, що ну, це було дуже страшно. Я не могла ні їсти, ні спати. В Лісабоні були дуже багато е, мітингів. І ми розуміли, що треба піти на мітинги, треба розповідати, бо я пам'ятаю, що е, дуже багато фейкової інформації було в інтернеті. І ми інфлюенсери, так, у нас дуже багата аудиторія. І зараз на нас дуже велика відповідальність. І я зрозуміла, що треба розказати правду, що в нас реально повномасштабна війна, що це не спецоперація. І І я просто, ми зібралися на кожен мітинг, який був. Ми розповідали в новинах. І я пам'ятаю також, мені було все одно, як я виглядаю. І моя мама побачила <laughs> якусь фотку е- в соцмережах і перший раз написала мені. Дуже теплі такі слова. Я відчула таку силу від своєї матусі, що вона якось е, іншою стала. Вона каже: Мішель, будь ласка, ну, для мене дуже-дуже тяжко бачити тебе ось такою. І мені здається, що кожна мати хоче бачити свою дитину щасливою. Тому, будь ласка, накрасься, докажи, що ми найгарніші, найсильніші люди. І зроби це для нас, для того, щоб ми радились, для того, щоб ми розуміли, що не просто так ми знаходимося тут, для того, щоб вони зрозуміли, що українці дуже сильні та красиві люди. Вона таку силу мені, мене передала в цей, в цей момент. Я зрозуміла, що ні. Якщо я тут, я повинна бути сильною і все. Я після цього ні разу не плакала. Ми з Кирилом, він відкрив фонд, і ми почали кожен день працювати. Ми допомагали, просто якісь ліки передавали. Ми зібрали одяг для, для З С У, рації, каски, тепловізори, дрони. Ми займалися і логістикою. І люди нам довіряли, бо, бо, бо ми хотіли допомогти.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом.
В Варшаві перший благодійний концерт до «Добрий вечір, ми з України», я пам'ятаю, просто сидимо в гримерці і всі мовчать. А гримерка – це місце, де, де ти завжди рад, ви щось куштуєте. А ми тут просто всі мовчимо. Ми не розуміємо, що зараз буде, бо ти не знаєш, що казати своїй аудиторії, бо ти також в такому розгубленому стані. Я пам'ятаю, що, як завжди, люди все зробили за нас.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
І ти в цей момент розумієш свою відповідальність, ти маєш дати людям якусь е, теплі емоції, світло. І завдяки цьому першому виступу я зрозуміла, що я хочу людям казати. І, напевно, ось тоді почалися перші думки про створення е, новий матеріал, нові пісні.
Día a día la esperanza me acompaña. Todo tiene su final y el nuestro es la libertad.
Пісню «Світло» я почала робити влітку. На той час я відчула ось ці погані емоції, ненависть і ось щось всередині. Я зрозуміла, що ну, дуже багато людей таке відчувають зараз.
Я чую свій
Для того, щоб вижити, ти завжди повинен тримати світло в собі, бо це тобі надає сили.
Шукаю дні, де ми були живі. Шукаю шлях свої меморії.
Спочатку, напевно, всі думають, що вона про любов, бо я кажу, мої думки ведуть туди, де ти є. Але це я е, спілкуюся з Богом. Мої думки, коли я на самоті, рахую дні, рахую ночі, на самоті. Тобто я сама в себе в кімнаті розмовляю з собою, і всі мої думки, всі мої сподівання, я задаю йому питання, бо тільки ось тут в тебе відповіді на всі запитання.
Рахую дні, рахую ночі на самоті, мені шепочуть, мої думки ведуть туди, де ти є. Є. Я все ще чекаю дні, де ми були живі. Я бачу світло, воно сяє скрізь. Описати все немає слів. Читай в очах моїх почуттів. Серед вогнів я чую спів. Шукаю шлях у своїй пам'яті. Відчуваю те, що і ти. Запитай, я відповім. І гнів, і біль всередині пробачити і дихати. Повітря, повітрям насиченим теплом ти. Там, де ми, там, де ми не цінували мирний світ. Рахую дні, рахую ночі на самоті. Мені шепочуть, мої думки ведуть туди, де ти є, де ти є. Описати все немає слів. Читай в очах моїх почуттів. Серед вогнів я чую спів. Я бачу світло, воно сяє скрізь. Yeah. Mm.
Я бачу світло, воно сяє скрізь.
Пісня «Час», вона про те, що е, ти опиняєшся в інших умовах, і для тебе все нове.
Наступна зупинка — це пункт невідомість, майбутнє лякає, воно вже сьогодні.
Ну, ти просто не знаєш, куди йти, просто для тебе майбутнє, ну, ось незрозуміле. У тебе є тільки цей момент, тільки зараз, і все, більше нічого. І ти не знаєш, що тебе чекає. Тому наступна зупинка – це пункт невідомість. Майбутнє лякає, воно вже сьогодні. Але все буде добре, бо я вірю в е, світле майбутнє. Сьогодні ось така чорна полоса. Але завтра буде біла.
Все, що мені треба, час звикнути. Правда в серці без прикрас, складно стримати. В серці, в серці, всередині. А я тримаю, тримаю, тримаю майбутнє в руках, моє бачення криштальне, сила моя надзвичайна, відносить у дальні світи, де слова будуть зайві. Наступна зупинка — це пункт невідомість, майбутнє лякає, воно вже сьогодні. Завтра настало, ми пишем історію, є тільки зараз у часі і просторі. Між ребер для тебе, в серці прямо у центрі. Все змінилося останнім часом, та й знаю, ми завжди разом, не розставляю всі крапку. Ти вже поруч, я все буду берегти. Завжди. А я тримаю, тримаю, тримаю майбутнє в руках, моє бачення криштальне, сила моя надзвичайна, відносить у дальні світи, де слова будуть зайві. Наступна зупинка — це пункт невідомість, майбутнє лякає, воно вже сьогодні. Завтра настало, ми пишемо історію, є тільки зараз у часі і просторі.
То хочеться реально видихнути, щоб ти розумів, ну що ж, все закінчилося нарешті, і, і побудувати круту, круту країну. Ось.
Це Муз_Оборона з піснею до перемоги.